Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хотіла вам показати рододендрон. Ой, може, трішки таки далі відійду, сніг рипить. Рододендрон. Я його не вкривала, я вам показувала теж раніше на вес... на восени, що його не вкривала. І ось випав сніг, вночі якраз падав, десь сантиметрів, мабуть, п'ять-сім по замірах випало. І як він виглядає. Раніше, попередні роки, кілька попередніх років, я таке знала, що начитала, що надивилася. Я накидала на нього додатково сніг. От спеціально ходила з лопатою, тільки був снігопад, я накидала сніг. А потім, це ж рододендрон, він же ж ось, ось оце брунька квіткова. Він нарощує, фактично відцвітає, ми відламуємо відцвітання, те, що відцвіло, і е, ті бруньки вже наростають. Так? І ось я накидала сніг по максимуму, по максимуму, по максимуму, щоб повністю прикрити кущ. Але потім, в певний момент, е, ну як ти не накидай обережно, можна зачепити, відламати бруньку. Тому я відламала пару бруньок квіткових, а це дуже цінно і не хочеться такого робити, тому я перестала це робити. Ось, і лишаю як є. Тобто сніг накидав, е, нападав, добре, не нападав, вони, в принципі, рахуються досить-досить зимостійкі. В нас останніми роками нема такої зими, яка дуже-дуже-дуже морозяна, тому мало би витримувати. І ось не лізу я сюди, намагаюсь навіть не струшувати. Ну, тобто я боюся <laughs> просто всілякими такими маніпуляціями і діями відламати ті цінні квіткові бруньки. Сніг легенький, пухкенький, нема такого нічого тяжкого, тому я, я сюди не влажу, як є природою воно закладено, так я і лишаю. Минулий рік все було добре. І я пам'ятаю, що минулий рік було, ну, таке обледеніння зовсім, зовсім, зовсім. І я, ну, нічого не могла зробити, я ж не буду кип'ятком <laughs> обливати, щоб ростав. Ні, звісно. Переживала, бо тому що там досить кілька днів воно тривало, повністю все було в льодяній шкірці, суцільній. Ось, але нічого не перемерзло, не висушилося, все нормально, квітло собі дуже гарно. Видно, що кущ додав у квітуванні порівняно з попереднім сезоном. Тому, кажу, я намагаюся все-таки не лазити. Ось, морозу такого немає, і це видно по листочках, бо коли є заморозок, то листочки вони чітко отак донизу, я якось зніму і покажу, чітко донизу всі листочки похилені. Це така захисна реакція його. А коли вже потеплішає, там навіть он, значить, заморозок під ранок листочки всі опустилися, вдень потеплішало і листочки піднімаються. Дуже цікаво спостерігати.
Ось, тому зараз немає, бо листочки підняті гарно догори. Ось, а квіткові бруньки майже всі заховані, крім тих кількох, що я вам показала. Тому так, сніг не важкий, не мало би нічого зламати, нічого я сюди не докладаю, не докидаю. Знаю, що хтось бавиться перед заморозками, бігає, огортає агроволокном, потім знімає. Можливо, це й, ну, не зашкодить, можна зробити, але найголовніше це, звісно, що не, ну, бруньки, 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 щоб вони не попсувалися від таких дій. Ось так, ось так. Ось так виглядає рододендрон, до якого я не буду нічого лазити, додатково робити. Рипить сніг під ногами, і он там, може я підійду, оце, що це в нас є? Це в нас є е, гортензія. Гортензія широколиста, макрофіла, е, вкрита агроволокном, два шари шістдесятка, і вже присипана <laughs> снігом. Тому от для гортензії то е, хочеться, щоб падав сніг і щоб була якомога більша перина снігу, якомога вища перина снігу, грубша і суцільна перина снігу, бо тому що це додатковий якби захист від обмороження, від тих морозів. Ось так. А ось цей дикий, ну, рододендрон листопадний або азалія лютеа жовта. Прошу, як вона росте в дикій природі? В нас вона росте ж на Житомирщині, Полісся, в лісах природньо, я думаю, що там теж падають сніги. І заметілі різні бувають, і снігопади бувають дуже міцні і сильні. І ось, ну, так, вона так виживає, так виживає та краса. Повністю майже закидана снігом, ну, багато-багато снігу. Кущик не надто високий, і ось майже повністю весь в снігу. Нехай, нехай зимує гарно, звісно, хочеться навесні побачити і приріст, і квітування. І там, надіюся, що комфортно <laughs> гортензіям. Деякі потрапили, до речі, як я говорила, потрапили в тунель трояндовий, ось оце, оце вище, і там довше таке. Тут троянди, вони теж під агроволокном пригнуті і вже в снігу. І ось тут просто не видно, а тут є Deep Purple Dance, та, Deep Purple Dance. Ось вона окремо закутана таким агроволокном шістдесяткою і потрапила ще під агроволокно те, що йдуть троянди в тунелі, тому їй має бути дуже-дуже комфортно, має гарно перезимувати. Розповідайте, як у вас що зимує. Буду вдячна за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!